На цьому дешевому човні я спробую прожити двадцять чотири години. Крім того, щоб не втопитись, мені доведеться зловити рибу, розпалити багаття і десь переночувати. Повір, це буде найважчий день мого життя. Ну от я приїхав на старт, і бажання плисти взагалі пропало. Бач, я натрапив на дуже сильну зливу і не хотілося би, щоб це повторилось посеред річки. Але ж я не проїхав сто кілометрів даремно, тому доведеться стартувати. Цей апарат мені обійшовся лише у дві тисячі шістсот гривень, що робить його найдешевшим човном на ринку. І до речі, я його навіть не розпаковував, тому не маю жодного уявлення, чи він надується. Човен таки справний, але чесно кажучи, думав, він буде більшим. Але ж ви знаєте, що розмір це не головне. Тільки в такій делікатній справі не варто забувати про захист. Цей жилет виявився трохи маловатим, нагадує якийсь кроп-топ. Кидаємо це все барахло на воду і вперед до пригод.
Ну, з Богом.
Ти можеш чути, як я хвилююся. Все-таки це зі мною вперше. До того я ніколи не плавав на човні, ще й на такій величезній річці. Я спробував відкинути ці думки і почав гребти. Як ти бачиш, це мені не дуже виходило. Чат джі пі ті казав, що треба веслувати по черзі. Це якась дивна порада, але для мене воно чогось спрацювало. Принаймні, коли я гребу двома руками, то човна вічно носить. Видно, одна рука сильніша за іншу.
Так, так, так.
От я й доплив до моєї першої перешкоди. Хлопець на березі казав, щоб я вважав, бо там буває мілко і можна проколоти човна. Мені вдалося проплисти без інцидентів. Чогось думав, буде страшніше. Загалом тут досить гарно. Багато птахів, десь риба вистрибує з води. І найголовніше, що тут тихо. Але це мене взагалі не розслабляло. Вічно муляла думка, що я один і далеко від людей. Для цікавості я вирішив перевірити, чи вийде повернутись назад.
Бляха, назад воно взагалі не гребе. <laughs>
Течія тут досить сильна, тому дорога лише вперед. Круто, що хмари розійшлися і дощу вже не буде. Але тут з'явилась інша проблема. Сонце так почало пекти, що жесть. Довелось накритись тим, що було, бо інакше перетворюсь на мумію. І ось я доплив до якоїсь труби. Тут відбувається якась чортівня, треба звалювати звідси. На щастя, я натрапив на берег з людьми і вирішив, що треба припаркуватись.
Добрий день. Тут вроді якесь село має бути, та?
Ну так.
Десь там, напевно. Ага.
Ну, з компанією якось і страх пропав. Зрозумів, що навколо річки попадатимуться села, тому так чи інакше ти кудись допливеш. Ще й локація дуже кайфова попалась, нарешті охолонув після сонця. Єдиний мінус, що вода на запах, як в якомусь акваріумі. Перекусив батончиком, обмастився кремом від сонця за п'ятдесят гривень і треба плисти далі.
О, тепер нема куди ноги ставити.
Даремно я ту коробку брав, човен і так малий, ще й вона місце забирає. Я вже навіть вивчив усі надписи на ній, бо ти вічно повернений спиною. Тут я зрозумів, на що люди купують каяки. Але навіть задом є на що подивитись, наприклад, на спарювання стрикоз.
Тут течія стала сильніша. Цікаво чого. Треба подалі від берега.
Плисти стало цікавіше, річка стала ширшою і навіть появились хвилі.
Добре, що воду не впало, бо то був би жах.
І тут я натрапив на розгалуження, і одне з них має дуже сильну течію і багато гострого каміння, тому довелось гребти чим швидше до берега, щоб мене не затягнуло.
Так, мені туди не треба. А, каміння! А.
Прив'язав човна мотузкою як телятко і вирішив перепочити. Як же круто в тіньку після палючого сонця. Тут не дуже видно, але я почав ставати як жилейка. Тут на вулиці, мабуть, тридцять градусів тепла, а на човні, крім капелюха, мене ніщо не захищає. Я ще й помітив, що дно почало спускати, тому мусив підкачати всі відділення. Взагалі, я так подумав, кожен корабель має мати назву. Цього резинового друга я назвав не Титанік. Надіюсь, він не потоне в свій перший день, як його старший брат. Ой-ой, мене перегнали люди на каяках, тому треба звалювати. Я глянув на карті і далі населених пунктів більше не буде, тому доведеться довго і нудно гребти. Поки я це роблю, давай трохи розкажу про локацію. Це річка Дністер, що є найбільшою річкою України. Хоча це якось дивно, бо часто попадається мілина і доводиться її проходити пішки. Але вайб тут прикольний, нікого немає і тихо, як на похороні. Лише де-не-де птахи кудись летять. Після міста, де все відбувається дуже швидко, нарешті можна пригальмувати і просто плисти за течією, без жодної мети. Але тут цей спокій порушили мої перші пороги. Наскільки я зрозумів, вони з'являються в місцях, де звужується річка або починається мілина.
Воу.
Тут навіть видно, наскільки дно близько до човна, що мені аж доводилось піджимати сраку.
Давай, давай, давай. Повний вперед, повний вперед.
Ну та, страх це дуже дивна штука. Я проплив пороги і нічого страшного не сталося. Але вирішив все-таки перевести подих на острові. Я ще й забув взяти наживку, тому зараз ідеальний час щось пошукати. Як ти бачиш, я нічого не знайшов, тому рибалка відміняється. Принаймні підкріпився батончиком підозрілої форми. Як тільки я відплив від берега, то знову натрапив на пороги. Але я же профі, тому подолав їх без жодних проблем. І тут я нарешті догнав моїх конкурентів. Треба й мені табір готувати, бо починає сутеніти. Висадився на першому ліпшому острові і почав шукати місце для сну. По дорозі порвав свій тапок. Тут я ще навіть не знав, що з цього моменту почнеться мій ланцюжок невдач. В принципі, локація мені сподобалась, тому вирішив зайнятися рибалкою. Довелось чіпляти на гачок все, що попадалось в очі.
Sorry, bro.
Я трохи перебачив і зрозумів, що на цій локації я точно нічого не зловлю. На щастя, в мене в сумці було кілька картоплин, тому треба спробувати їх запекти. Але легше сказати, ніж зробити. Через високу вологість у мене все промокло, і розпалити багаття взагалі ніяк не виходило. Це все мене захарило, тому вирішив шукати спосіб, як звідси втекти. Щоб ти розумів, я знаходжусь двадцять кілометрів від моєї машини. Мусив набрати друга, щоб глянути, чи є хоч якась можливість звідси втекти.
Так якщо вже не Впадеш, то вже пливи вниз, знімай відос далі.
Ну, як ти бачиш, він мені не сильно допоміг, тому переплив на другий берег, де знаходиться село. Принаймні звідси буду якось ловити попутку.
Воняє говном, блядь.
Це через те, що тут випасають корів. І говно тут не тільки у воді, а ще й по всьому полю. Але мені тоді було так насрати, я просто хотів нормально виспатись.
<laughs> Бля, наїбнув другий етап, то пізда.
Мені доведеться спати на відкритому небі, бо з собою у мене лише спальник. На всякий запакував речі у пакети, хоча дощу не мало би бути. Ну що, добраніч. Перші дві години прийшли непогано. Ти лежиш на свіжому повітрі і слухаєш цвіркунів, але далі почав закрапати дощ. Добре, що в мене був дощовик, принаймні було чим накритись.
Курва якась хуйня, блядь.
А потім взагалі появився грім, тому мусив тікати подалі від води, щоб не вдарила блискавка. Як ти розумієш, спати так нереально. Все промокло, тому наступні чотири години я просто просидів на човні, мокрий і в холоді. Кожна хвилина тягнулась вічність, але нарешті настав довгоочікуваний ранок. Гірше бути вже не може, тому почав пакувати човна. Взагалі варто було б, щоб він висох, але мені тоді було не до того. А щоб не йти босим, я приклеїв тапки ізолентою до ноги. З цим всім барахлом і з тапками, що знову розклеїлись, я дістався до зупинки на селі. Це був ранок неділі і здавалось, ніби тут взагалі ніхто не живе. Тут ніби зомбі-апокаліпсис. Я походив по хатах, і одна жіночка нарішала мені водія. Ще й дядько виявився справжнім гонщиком. Навалював по пересічній дорозі, як у форсажі. І от я приїхав до моєї машини. Ніколи не думав, що буду такий радий її побачити. Чесно, уявлення немає, як я проїхав сто п'ятдесят кілометрів додому, від сну мене захищала лише кава і рок-музика. І того, я не зловив рибу, не розпалив багаття, нічого не їв і взагалі не поспав. Ще й замість двадцяти чотирьох годин прожив лише сімнадцять. Але навіть за цей час на човнику мені вдалося подолати аж п'ятнадцять кілометрів. І найголовніше, я зрозумів, що не треба багато думати. Просто береш і робиш. А то, коли сидиш у місті, то атрофуєшся, і навіть такий простий похід – це великий виклик.